Всіх вітаю! І сьогодні прогноз для наших козерогів. Наполегливих, амбітних, впертих, практичних, надійних козерогів. Прогноз для вас. Давайте подивимось, які енергії будуть у вас в цьому місяці. Головні енергії або по-іншому сигніфікатор. Дайте, будь ласка, це все для козерогів. Що ми бачимо карту місяця. Знаєте, у вас такі містичні енергії, коли вам буде хотітися містики, вам будуть снитися різного роду віщі сни, в ваше життя будуть приходити люди, які мають саме якийсь містичний досвід, і якимось чином це буде проявлятися в вашому житті, якимось чином воно буде вас притягати. Можливо, вам захочеться піти на різні курси містичні, не знаю, це якимось чином це буде максимально активно в вашому житті, ви будете рухатись за цими енергіями. Давайте ще енергію для наших прекрасних козерогів. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів, знаєте, вона цікава тим, що вам захочеться свята, вам захочеться саме відпочинку. І це не просто свято, яке, як свято, коли ти пішов і сам відпочив. А тут тема, що вам захочеться саме галасливого свята в компанії друзів, знайомих і бажання бути і мати опори, якими є ваші друзі, воно буде весь час з вами, воно буде рухатись за вами. І ще енергії для наших козерогів. 5 пентаклів, зміни. 5 пентаклів в цьому аркані дуже воно цікаве, тому що тут про зміни, які фізичні. Хтось захоче змінити фігуру і почне, можливо, худішати, чи займатися спортом, чи якимись прогулянками, чи, можливо, це взагалі про те, що зробити собі якийсь комплекс і зрозуміти, а як я себе почуваю, чи достатньо в мене різних мікроелементів, вітамінів, перегляд свого здоров'я, перегляд свого стану, перегляд своїх статків для того, щоб якимось чином завтра, післязавтра отримати підвищення. Оце таким чином у вас будуть проявлятися енергії. Далі ми йдемо. Досвід місяця. А яким буде досвід у наших прекрасних козерогів? Досвід цього місяця. Шестірка кубків. У ваше життя прийдуть люди, які були, якісь старі знайомі, яких ви не бачили дуже довго.
І знаєте, воно схоже на те, як ти зустрічаєшся з людьми, от, наприклад, чи це однокласники, чи це однокурсники. І коли ти з ними зустрічаєшся, ти розумієш, Господі, наскільки я змінився. Тому що як ми чекаємо подібні свята, то в нас просинається ця маленька дитина, яка так, хочу, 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 а назустріч приходять чужі люди, саме тому, що зміни відбулися просто нереальні. І часто це, можливо, саме не отримуєш те, що ти очікував. При тому по шестірки кубків можуть прийти люди, наприклад, яких ви кохали, які були вам близькі. І в будь-якому випадку це рідна душа, це можуть бути якісь далекі родичі, чи взагалі якийсь стан дежавю, таке зі мною вже відбувалось. Можливо, навіть вони із саме як згадка, да? В мене було колись таке закохання, в мене були колись такі зустрічі, єдине, що зараз я не такі. І саме зустріч з подібними людьми у вас будуть як досвід. Вам прийдеться пройти подібний досвід. І ще досвіду. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це те, що я чуть-чуть розказала, це, знаєте, стан розчарування. Я очікував одне, отримав зовсім інше. І п'ятірка кубків, вона про оцю переоцінку глобальну і розчарування, яке, на жаль, буде. І розчарування, воно настільки глибоке, що ти на перших порах взагалі якби не бачиш виходу, в тебе воно програється в такому стані, що нічого не можна змінити, ніяким чином не можна з цього вийти. Можливо, навіть зовсім недавно ви втратили когось, і саме ще переживання цієї втрати вас не відпускає. Ви ще знаходитесь в цьому стані, коли ви горюєте, коли ви ще не відпустили ту людину. А насправді життя говорить: рухайся далі, рухайся далі, тобі потрібно знайти те, що тебе зве, знайти якусь ідею і переключитися на нове. Я розумію, що вам важко, я розумію, що ви зараз кажете, що вона таке говорить, як можна переключитися, якщо мені тут болить. А придеться. Придеться, тому що по-іншому ви не вийдете з цього стану. І вам я рекомендую саме переключитися, знайти те, що вам цікаво.
І ще енергія, і прекрасна енергія десятка кубків. Це все, що стосується сім'ї, і це різного роду сімейні свята, наприклад, когось день народження, якісь ювілеї. І коли ми збираємося з подібними святами, то в нас відбувається, знаєте, оце підняття, коли ми розуміємо, Господі, де біля нас стільки дорогих людей, людей, які можуть підтримати. Але це більше про єдність, саме єдність, коли ми поруч, знаходячись з такими людьми, розуміємо, наскільки ми великі. По десятки кубків можуть проходити як досвід, да, наприклад, вам прийдеться оформити шлюб, чи, наприклад, у вашої сім'ї може з'явитися ще одна дитина, чи ви знаєте про те, що вона з'явиться. Чи, наприклад, на тему того, що якісь, знову ж, далекі родичі можуть приїхати до вас, і це таке, знаєте, якби епізодичне з'єднання сім'ї, яке відбудеться на короткий період часу. При тому по цій же карті може говорити про те, що вам захочеться поїхати кудись далеко до своїх родичів. Подумайте, як це буде саме для вас. Головне завдання місяця. Давайте подивимось, які у вас головні завдання саме цього місяця. Козероги. Дайте, будь ласка, для козерогів завдання місяця. П'ять пентаклів. Символічно на цій карті чоловік написав книгу і зараз він її палить. Як це може програтися конкретно вас? Це саме відмовляння від якихось глобальних планів, які у вас були. І оці плани, вони тримали дуже довго вас, вони якимось чином вас рухали далі, а зараз ви розумієте, що це все більше мені не цікаво. Я обезцінюю себе, те, що я зробив, я хочу щось кардинально іншого, і я оце все викидаю, тому що я другий, я змінився, я більш не хочу по-старому. І чи можна це назвати кризою? Так, це можна назвати кризою, тому що це криза переоцінки. Криза саме взагалі така глобальна на рівні того, що якось ви не помітили, що ви так сильно відірвались вперед, і ви вже не та людина, що була вчора і позавчора. Так що це відмова від планів, відмова від себе минулого, відмова від взагалі від бачення старого світу, тому що переоцінка в нас іде надголовна. Переоцінити і вас як головне завдання.
І ще завдання в нас іде повішене. Не спішіть, нам говорять карти, тому що, не дивлячись на те, що ви це переоцінюєте і викидаєте, ви ще не готові рухатися далі. У нас приходить повішений, який говорить про глобальну цінність, який говорить про інсайти, які ви ще не отримали. І зараз, в той момент, коли ви знаходитеся в цьому кризовому стані, вам мають прийти інсайти і розуміння, куди я йду. Згадайте, будь ласка, ну, наприклад, того самого Ісуса Христа, який в 33 роки пішов в пустелю і там знаходився, поки не зрозумів себе, не прийшов інсайт, хто він, куди він, а до того він вважав себе взагалі загубленим. Так, це схоже саме на це, що про те, що ви знаходились в якійсь депресії, кризи, і зараз не прогавте ці інсайти, тому що вони надважливі. Це саме знак богів, які вам покажуть, розкажуть. І це не про те, що вже в цьому місяці ви кудись побіжите. Це про те, що ви в цьому місяці тільки зрозумієте, куди вам потрібно бігти. І ще завдання. Двійка жезлів. Починання все спочатку. Двійка жезлів – це про плани, про починання будувати щось майбутнє, але воно будується поки на папері, будується саме на листку. Це про навчання новому, це про те, щоб знайти людину, яка якимось чином вас щось буде вчити. Наприклад, це може бути вчитель, а може бути, наприклад, якийсь наставник. Якщо ви щось робите руками, я зараз згадую, як я вчилась вишивати, а в моїй сім'ї ніхто не вишивав. І як я шукала оті уроки, як я шукала людей, на яких я хотіла бути схожа, як я розглядала ті малюнки, поки не знайшла отей малюнок, який мене запалив. І оцей приклад, я розумію, що він може бути не про вас, але це, знаєте, старе не радує, що нове не знаю. І якби я шукаю, оце ваше завдання знайти оце нове, новий шлях, але потрібно в цьому повісіти, тому що ви по-іншому не зрозумієте взагалі, куди йти. Так, завдання розібралися. А чому потрібно навчитися саме нашим прекрасним козерогам, нашим запеклим козерогам? У мене внучка козеріг, і я знаю цей склад характеру. Так, дивимося, що потрібно навчитися в цьому місяці для наших козерогів. Четвірка мечів. І подивіться на цю картинку, ми бачимо дівчину, яка знаходиться Якби сама себе закрила в якомусь просторі, схожим на колбу, банку, не знаю, щось подібне, і вона сама по собі якби відгородила себе від світу. І якщо ми беремо, що потрібно навчитися, то нам говорять, що навчись відгороджуватися від світу, чути тільки себе, не слухати тут якраз інших. Тому що якщо ми знаходимося на четвірці мечів, то чи схожий цей стан на депресію? Напевно, так, він схожий, тому що він важкий. Але саме тоді ми чуємо себе. Саме тоді ми розуміємо, хто ми, за чим ми, куди ми йдемо. Хоча, якби навчання, то це йде по такому, ну, не найкращому сценарію, тому що дійсно це відгородження, коли я сам-сам, от просто всі залиште мене в спокої. Що ще там потрібно навчитися козерогам? Туз мечів, і ми бачимо саме чоловіка, який на цьому сноуборді починає вчитися їхати з самої високої гори. І у вас дуже логічний такий розклад, тому що він говорить, що вам захочеться робити щось, що ви до сьогодні не робили. Взагалі в ту сторону не дивились, взагалі навіть про це не мріяли, а зараз прийшла така нав'язлива ідея, яка вас не відпускає. І наскільки я розумію, оця нав'язлива ідея вас буде заставляти пробувати. І для вас це, знаєте, на рівні того, я роблю те, що іще місяць, рік назад я взагалі думав, це не про мене, це роблять якісь ненормальні люди, але я це роблю і при тому я отримую задоволення. Навчіться пробувати, пробувати щось нове, посил саме в цьому. Що ще потрібно навчитися нашим козерогам і що нам дають п'ятірка мечів. П'ятірка мечів в цій колоді про те, що наші показники падають. І вас це видно по енергіям, це видно, що ви такі, знаєте, підзапутаному стані, ви будете шукати, а яким чином це все підняти, а підніматися не буде. І це саме в нас іде як навчання, навчись приймати оці падіння в житті, коли показники падають, можливо, навіть десь ви терпите неудачу, десь, можливо, якісь конфлікти, в яких ви будете програвати, і саме навчитися цьому, тому що після кожного падіння не кожен може встати. І тут саме посил Таро, що добиваються успіху ті, хто піднімаються. Згадайте, будь ласка, зараз людей, які добивались успіху, Мій самий найулюблений приклад – це про Едісона, який зробив 2000, на секунду, 2000 невдалих спроб, як зробити лампочку. І йому сказали, і це ти все не кидаєш? А він сказав, ні. А чому я повинен це кидати? Я знаю, що я 2000 раз робив неправильно. Подумайте, як ви можете правильно робити і при тому попробувати щось нове після якихось обдумувань. Це саме навчитися слухати себе, навчитися не слухати простір, а навчитися слухати себе. Бажання місяця. Які ж будуть бажання в наших прекрасних козерогів? Бажання місяця. І бажання місяців – це, знаєте, знайти своїх близьких, знайти саме людей, до яких ви приходите. Тут більше про сім'ю, і тут про батьків, про людей, до яких ми йдемо. І ваше бажання – це бути в близькому колі, бути з людьми, які поряд. При тому четвірка жезлів саме тут, це ще про будування будинку чи про придбання будинку. Так що, можливо, вам захочеться якимось чином свій будинок чи знаходитись в колі друзів. Не знаю, як це про вас. Подумайте, але це конкретно ідея, яка з вами змалку. Ідея, про яку ви зараз забули, і ви її згадаєте. І ця ідея прийде, і ви скажете, хочу, хочу, обов'язково хочу, я більше не можу це чекати. Дивимось далі, яке ще бажання для наших козерогів. Зірка. Знаєте, зірка, вона про мрії. Вона про те, що, можливо, ви захочете навіть пошукати якісь підказки чи в астрологів, чи в тарологів, чи в інших якихось людей, які допомагають людям, і якби щоб вам підказали. І воно як бажання отримати оці знаки з простору, при тому дозволити собі помріяти, дозволити собі зрозуміти, а де я буду через певний час, тому що зірка – це про довго. І я, наскільки розумію, ваше бажання, от, ну, підсвітіть мені там, де я не розумію. І це буде шукання якоїсь такої інформації, яка буде вам давати саме оці знаки, на які ви будете орієнтуватися. Що ще буде бажання місяця? Король жезлів. Я, наскільки розумію, що вам захочеться створити щось таке, щоб працювало на вас, а при тому ви чи були в ролі керуючого, чи взагалі, може, це про інвестиції, що я вкладаю кудись і це на мене працює. Ну, наприклад, да, я весь час люблю давати приклади.
Ви купите якусь квартиру, яку будете здавати в найм. Чи ви вкладете в якусь фірму, вона буде працювати і приносити дивіденди. Чи, можливо, ви положите свої гроші десь на книжку і потім звідти будете отримувати якісь саме гроші, як проценти, що будуть капати. Не знаю, як це буде про вас, але бажання створити щось таке, що працює без вас, воно буде дуже рухатись, воно буде вас весь час підбадьорювати. Конфлікт місяця, давайте яку мені. Конфлікт місяця, на чому ви будете конфліктувати, що вас буде заводити саме в цьому місяці, що вас буде заводити? Королева кубків. По королеві кубків вас будуть напружувати люди, які починають філософствувати, люди, які довго розмовляють, можливо, люди, які займаються собою, да, своєю красою, і вони будуть зривати, що називається вас голову, і ви будете казати: «Господі, які дурни». Це також можуть бути люди в вашому колі, які жінки, знаєте, називаються жінки, які тільки про себе й думають. Так що ось з такими людьми ви будете конфліктувати. Конфлікт ще місяця. Туз мечів. Саме в конфлікт це про гостре слово. Це хтось вам щось буде казати, вам це не сподобається. І це, я наскільки розумію, ви не будете терпіти, ви зразу будете ставити всі крапки над «і» і розказуючи, яким чином ви ставитесь до цієї людини і чому вони це все дозволяють, і взагалі про те, що я себе теж не на смітнику знайшла, і це вас буде конкретно піднімати. Це на кожне якесь різке слово ви будете реагувати. Ще конфлікт місяця. П'ять жезлів. Саме тема того, що вам прийдеться виживати, вам прийдеться шукати якийсь ресурс, щоб вилізти з якоїсь кризи, і воно вас буде напружувати, тому що, можливо, ви попадете в таку рамку проблеми, і ви взагалі не будете бачити, як звідти вилізти. І вас, знаєте, такий стан, а скільки це буде продовжуватись? Та я без кінця роблю таку кількість дій, а в мене немає просвіту, а я не розумію взагалі, куди рухатись. І на рамку проблеми є рамка вирішення. Задайте собі питання, а хто або що вам може допомогти. І зверніться саме до тих людей.
Перефразуйте це запитання, і вам стане більш зрозуміло. Ви швидше вийдете з того стану. Рухаємось далі. Духовне завдання місяця для наших козерогів. Духовне завдання. Король кубків. Контролюй бажання, нам говорить король кубків. Чому? Тому що цей король кубків, він про те, що ви, що називається, настільки хочете всього і зразу, що ви не можете вицепити надголовне. І саме духовне завдання – знайти це головне. Якщо ти контролюєш бажання, це не про те, що ви не маєте права мріяти, а відповідьте собі на питання, а що для мене надголовне? А чим я дійсно хочу займатися потім, коли я якимось чином стану розумніший, більш мудріший, і оце, знаєте, відокремить саме це бажання. Це є завданням місяця. Ще дайте, будь ласка, духовне завдання. І це дев'ятка жезлів для того, щоб у вас щось проросло, бачите оту квіточку, яка там всередині. Попробуйте не розкидатися всім і зразу. Попробуйте захистити це бажання і дати більше часу. Тому що для того, щоб воно проросло, вам потрібно пройти оцей час, оцей період мудрості і емоційно підтримувати ще себе. Чому підтримувати емоційно? Тому що оця мотивація, яка нам потрібна, щоб її не загубити. А щоб не загубити, то попробуйте це все захистити. Не всім розказувати, не дуже сильно ділитися, а саме плекати цю думку з дуже близькими людьми, тому що не всі зрозуміють і можуть поламати ваше бажання. І духовне завдання, трійка пентаклів, працювати. Якщо у вас є мрія, то обов'язково потрібно працювати, і дерево, воно починається з паростка, і щоб виростити той паросток, ви знаєте, що його потрібно поливати, його потрібно кормити, його потрібно захищати. І тут, знаєте, про роботу, оцю кожну денну роботу, яку просто робиш, просто рухаєшся, просто весь час ти в дії. І попробуйте, будь ласка, саме робити оці кроки, коли ти знаєш, що мені це потрібно, і я туди рухаюсь. Ну, я не можу вас залишити без сюрприза місяця. Що ж там за сюрприз буде в Козерогів? Що там за сюрприз?
А сюрпризом у нас є карта смерть. І я, наскільки розумію, це буде якесь розставання неочікуване. Ви маєте пройти через те, що з вашого життя підуть люди, і вам потрібно буде з цим змиритися. Це не про смерть. Карта смерть, вона не завжди про смерть, вона про те, що, знаєте, в нашому житті є люди, які від нас відходять. От згадайте, будь ласка, коли ви були молоді, коли ми були зовсім юні, в нас були одні подруги чи одні друзі, а потім ми ростемо і ми починаємо віддалятися один від одного. І не від того, що вони стали погані, а від того, що в нас інші справи, інші сфери інтересів і взагалі інше життя. І уміння відпускати оце старе для того, щоб в наше життя прийшло нове. Це період трансформації. І нас тут так і говорять, що сюрпризом місяця для вас після того, як ви відпустите старе, оце прихід зовсім нового. Оця трансформація вас нової чи вас нового. Ваш взагалі весь розклад про якісь зміни в вашому житті, і вони глобальні зміни, знаєте? Тому що все вас про мудрість, все про те, що потрібно в кінці кінців почути себе. І я, наскільки розумію, саме оце нове, воно у вас буде приходити. І це буде сюрпризом, коли ви зрозумієте, що ви інші. І ще сюрприз місяця для наших козерогів. І це у нас страшний суд. Не лякайтесь цього, тому що так він теж про трансформацію, але він про трансформацію саме того, що вам потрібно будувати новий світ, але вже при тому, коли ви опираєтесь на старі знання. Наприклад, коли ми закінчували школу, у нас були якісь знання. І зразу після того, як пройшов випускний, ми взагалі не розуміли, як ми будемо використовувати їх. А потім хтось з нас став бухгалтером, хтось став вчителем, хтось став психологом. І в будь-якому випадку якісь знання ми взяли з школи. Хтось читати, хтось рахувати, хтось іще якісь там саме глибинні знання, на які ми опираємось. І саме тут якби про опирання досвіду чи опирання досвіду інших. Так що сюрпризом це саме те, що ви зрозумієте, що досвіду у вас дуже багато, але чомусь ви про нього забули і почнете створювати щось нове. А з вами була Людмила Хомутовська, і як завжди, я буду просити вас вподобайку. Напишіть, будь ласка, наскільки це про вас, наскільки вам це відіграється, і взагалі прослідкуйте, тому що у вас дуже глибокі трансформації, і я хочу, щоб ви не впадали в цей стан такого смутку, а дали собі прислухатись до себе, тому що всі відповіді в нас всередині. Всім па-па!